Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за ваш час, за ваші коментарі, за ваші перегляди і також за вашу підписку, бо це є теж вашою подякою за мою роботу. Сьогоднішній розклад більш адресований чоловікам, і він називається «Королева мого серця». Шановні чоловіки, я вам пропоную на вибір 4 королеви. У кожного з вас є жінка вашого серця. Це може бути і ваша кохана дружина, ваша кохана дівчина. Це може бути ваша колишня подруга або колишня жінка. Це життя і стосунки у вас можуть бути різні. Багато чоловіків зараз на фронті, дехто за кордоном, когось розкидала доля по різним сторонам світу. І, можливо, ви зараз не спілкуєтеся, або, можливо, там стосунки трошки натяглися, або давненько ви не спілкуєтеся, або спілкуєтеся, або насправді не відчуваєте свою другу половинку, що там відчувається, що там відбувається. Тобто, отаке, ви мене зрозуміли. Перед вами 4 королеви. 4 королеви, яка належить до кожної стихії. Перші королеви – це королеви кубків і знаки зодіака Рак, Риба, Скорпіон. Другі – це королева мечів, стихія повітря, водолій, близнюки, Терези. Третя у нас буде королева землі, стихія землі, королева пентаклів, це тільці, діви і козероги. І четверта королева у нас королева вогню, королева жезлів і знак зодіаку Овен, Лев, Стрілець. Ви можете обирати, як прив'язуватися до знаку зодіаку, а можете просто вибрати, яка вам подобається. Так? Можливо, вам подобається от просто от чисто от оця картинка подобається. От я загадаю, це буде моя Леночка, Олічка. Зрозуміли? Можете загадати декілька дам життя, це таке. У вас може бути королев декілька. Є у нас і такі чоловіки Казанови, ну це теж непогано. Тобто ви обираєте ту королеву серця, яка, от що вам серце ваше підказує, так? Чи по знаку зодіаку, чи по картинці обирайте. Почнемо з першої королеви кубків. Я ці трошечки в сторонку, отак, щоб ви розуміли, що зараз йде мова саме про першу королеву. Дивитися буду на таро «Божественне наслідія». Королев я вибрала із колоди Арканум, вони такі яскраві тут. А все інше буду продивитися на таро «Божественне насліддя». Перше питання. От оцю королеву, яку ви загадали, таку водну, таку романтичну, таку гарну, рак, риба, скорпіон, можливо, а можливо, як ви захочете. Запитаємо, хто ви є для нього, в ваших думках, хто ви є?
Можливо, ви дійсно знаходитесь на відстані, бо вона мені показує якусь іншу країну. Або ви знаходитесь в іншій країні, або ви взагалі люди полярні. Тобто вона каже, ми як небо і земля. Він – це окрема, віддільна така планета, яка для мене, можливо, навіть не зовсім зрозуміла. Можливо, між вами якісь відносини, знаєте, як обнулення, тобто, чи є вони ті відносини, чи їх нема, щось якось зупинилося. Але тут потік такої інформації про те, ось вона каже, що він мій і він одночасно і не мій. Таке відчуття, що ви, окрім неї, належите ще комусь. Отак. Ну, а взагалі вона на вас ще каже «мировой парень». <laughs> Ну, це так. Так, чи згадує вона про вас? Давайте запитаємо, чи згадує ця дамочка про вас? Згадує. Згадує, згадує, згадує. Дуже згадує. Причому вона про вас згадує. Ага, вона тут не просто про вас згадує. По-перше, я вам хочу сказати, вона за вами спостерігає. Вона на вас трохи обурена, вона зла на вас, але намагається з'ясувати якусь про вас істину. Згадує, тому що між вами дійсно було щось добре, що є ще згадати, і це карта перша, паж кубків. Можливо, ви дещо молодше за неї на рік, два, три. А навіть якщо й не молодше, то вона на вас каже хлопчисько. Так, хлопчисько. Згадує, і дуже часто згадує. Які б стосунки між вами не були, ви в неї крутитеся в голові доволі часто. І вона тут каже, і хотілося би йому вірити, і хотілося би йому вірити, але ж він мою віру розбиває об камінь якихось непорозумінь, якихось, ну, недосказань. П'ятірка мечів – це є карта, ну таке, знаєте, коли між вами якась конфліктна ситуація, але як чи немає доказів, чи як виграний бій, але не виграна війна, як на війні, прям, розумієте? Але їй хочеться про вас думати, то вона про вас думає. Думає, каже, хотілося б мені йому вірити. В принципі, думки про вас непогані, але все ж таки є образа на вас. Які до вас почуття? Ой, слідкує вона за вами, ой, слідкує вона за вами. Слухайте, якщо ви з цією жінкою не спілкуєтеся, то ви повинні знати, що ви у неї як на предметному склі. Вона все про вас знає, чи то вона наводить якісь справки там через ваших спільних знайомих, чи, можливо, це соціальні сіті, чи навіть якщо ви там в Вайбері сидите, чи в WhatsApp, якщо у вас там не знята оця опція, чи в сіті ви, чи ні, то вона може навіть спостерігати, скільки хвилин ви знаходитеся в сіті, розумієте? Якщо така можливість в неї немає, то вона переглядає чи ваші фотографії, чи ваші якісь останні переписки, чи голосові якісь повідомлення, читаючи їх, прослуховуючи, вона намагається там вловити щось важливе. Щось важливе. Я не можу сказати, що вона до вас байдужа, от не байдужа, але вона на вас дуже зла.
Дуже зла і каже, ось він зараз далеко, а ви дійсно, скоріше всього, на відстані знаходитеся. От він далеко, але ось тільки в мене буде перша можливість, я з'ясую все. Я розставлю всі крапки над «і». Є певна недовіра до вас, їй хочеться дуже багато з'ясувати. Ви їй не байдужі, ну, але вона розлючена. Які плани на вас? Що вона планує? Плани на вас є. Тобто, які б між вами не були зараз кризи, як би ви тут зараз не лютували один на одного, тут і ревнощі, до речі, є, вона вас ревнує. Є привід чи нема привід, я тут не розглядаю цю ситуацію, але вона все ж таки і не довіряє, і злиться на вас. Але плани все ж таки на вас є. То перш ніж буде між вами все продовжено чи закінчено, спершу вона дуже хоче серйозного, конкретного між вами розмови якоїсь. Вона не ставить крапку у ваших відносинах, у вас ще буде продовження. І по цій карті я маю думку, що буде ще продовження, але спершу ви дуже багато чого будете з'ясовувати. Вона каже, у нас же ж були якісь спільні плани, були і куди це все тепер? От. Тобто, так, плани на вас є. І причому такі, знаєте, тут дуже ще багато залежить від вас. Як ви будете там щось пояснювати, чи як ви будете з нею там розмовляти, на які теми, що ви там їй будете доводити. От вона каже, я його спершу послухаю, потім буду приймати якісь рішення. Чого вам очікувати від неї? Спілкування у вас буде. Тут у вас трошки є повернення до минулого. Все ж таки вона, знаєте, коли вона про вас згадує, в неї така ностальгія. Ну, тобто їй є про що згадати, в неї є почуття до вас, щось вона там мучається чимось. Спілкування у вас буде, чого очікувати? Скоріше всього, це буде телефонний дзвінок. Якщо ви на відстані, тут сімка кубків, це ефір, інтернет. Скоріше всього, це таке буде спілкування якесь інтернетне. Ну і ви будете спілкуватися, і вона буде намагатися у вас дізнатися якусь правду. Отак от. І все залежить від того, що ви їй скажете. Бо тут карта смерті стоїть, це трансформація. Тобто, дивіться, вона про вас думає, почуття до вас є, але щось все ж таки між вами відбувається. Вона вас ревнує і добряче ревнує. Ви на відстані знаходитесь. І от вона каже, ось приїде, або ось я побалакаю, і тоді я буду вирішувати, що з цим робити. Тобто так. Так. Ну і як підсумок, як це все для всіх, для вас закінчиться, з якою ноткою?
Королева мечів. Ну, вона з вашого обрію не зникає, ця жінка іще буде біля вас. Чого кажу іще? Тому що тут, ну, все ж таки, бачите, вона тут показує королеву мечів, тобто вона каже, буде так тепер, як скажу я. Можливо, раніше у вас було по-вашому, то тепер, знаєте, як кажуть, як папка скаже, так по мамкиному й буде. Ось вона і каже, це я буду вирішувати, що буде між нами. Тут вона включає такий собі холод, але вона не виключає вас із свого життя. Тобто тут ще якесь буде продовження, з'ясування відносин. Можливо, у вас і сімейні відносини. Можливо, ну не обов'язково це офіційний шлюб, він може бути і цивільним. Тобто це такі відносини, коли, знаєте, вони не свіжі, це вже давно ці відносини, і коли вам є що сказати один одному. Так, оце в мене такий вийшов перший варіант. Ну, надіюсь, можливо, вам щось було корисне почути, і, можливо, це для вас якась цінна інформація. Це були королеві кубків. Зараз королева мечів. Я вам казала, що це знак повітря, і сюди входять водолії, близнюки і терези. Питаємо про вашу королеву серця. Питаємо. Все так же на цій же ж колоді божественне насліддя. Дивимося, хто ви для неї є. Хто ви для неї є? Ну, вона каже, це людина, яка змінила моє життя. Або щось у вас кардинально змінило. Або ви змінили її життя буквально, ну, до неузнаваємості. Далі треба дивитися, чи згадує вона вас? Другий варіант. Скоріше всього, я так думаю, що, можливо, це дійсно колишня. Можливо, ви загадали жінку, яка була у вас колись. Можливо, це ваша колишня дружина чи колишня дівчина. Бо, скоріше всього, тут у вас якесь, ну, от уже розлучення відбулося, тому що у кожного з вас зараз свій шлях. Чи це офіційне розлучення, чи ви розлучення, <laughs> вибачте, чи ви просто самі по собі вирішили, що у вас у кожного своя дорога, свій шлях, і життя все поміняло. Тут якісь, знаєте, кардинальні зміни відбулися. Так, які почуття до вас? Ну, тут, скоріше всього, закінчення вже відбулося. Це закінчення. Скоріше всього, ця жінка згадує про вас і, Тут уже страшний суд відбувся, і вісімка мечів, можливо, ви одне одного заблокували і навіть не спілкуєтеся. Скоріше так, тут нема спілкування. Тут судьба все поміняла. Ну, перша карта смерть, це, ну, по-перше, на відносини це і показує, як розруха, вже цих відносин нема, закінчення, все кардинальним шляхом помінялося, можливо, ці вже і рани ваші загоїлися. От, якось закінчилося з тією жінкою все погане і все добре. Але вона про вас згадує, але вона повертається в ті часи, коли було, в принципі, якось непогано. Трошечки ностальгія в неї є, але це вже не болить. І, скоріше всього, ви якось заблоковані, або ви взагалі не спілкуєтеся, або у вас нема можливості. Можливо, чи ви її заблокували, чи вона вас. Ну, тобто, якось тут мені більше показано як кінець. Ну, чи є на вас якісь плани, що б вона хотіла? Ну, тут знаєте, що вона каже? Тут таке, планувати зустріч вона не планує. Вона люта, до речі, на вас. Трошки все ж таки лишилося. Тут, я вам так скажу, це не пара, тут уже все у вас закінчилося. Мені карти показують, що тут немає відносин. Тут що вона планує? Вона нічого не планує, просто вона каже, ну, життя це таке, знаєте, як ото кажуть, ніколи не кажи ніколи, тому що, ну, ніхто ж не знає, як воно буде. Можливо, ви десь в одному місті проживаєте. От, і вона каже, зустріч вона може бути, і я, каже, цього не виключаю, все може відбутися. Але вона каже, я особливих надій на то не покладаю. Ну, зустрінемося, ну, поздоровкаємося. Ні, ну, значить, так і ні, значить, так і буде. Але вона згадує щось добре між вами. Добре, чого очікувати? Відлюдник. Скоріше, тут уже відносин немає, тому що між вами продовження тут немає і бути не може. Це закінчення відносин. Жінка про вас згадує іноді, але тут все закінчено. По карті відлюдника у вас свій шлях, у неї свій шлях. І навмисно влаштовувати якісь зустрічі навряд чи вона буде. Це може відбутися от чисто випадково, так, якась випадковість. Ну, поздоровкайтеся, на тому і буде. Це був другий варіант. Третій варіант – це земна королева, королева пентаклів. І по гороскопу це знаки Тілець, Діва, Козиріг. Ну, а якщо ви просто загадали по картинці, то просто це ваша королева вашого серця. Добре, питання. Хто ви для неї? Хто ви зараз для неї? Рицарь мечів.
Ну, можливо, ви людина, яка носить погони, можливо, ви десь зайняті в військових десь моментах. От, але це не обов'язково. Можливо, це людина, яка для неї, вона ще вас називає провокатором конфліктів. От я питаю, хто для тебе цей чоловік, хто тебе загадав? Вона каже, він каже, завжди провоцирує. Він провоцирує конфлікт і веде себе так, як буцімто мене в нього немає. Він провокатор. Отак, провокатором вас називає. Питаємо, чи згадує вона вас. Ой, згадує, ой, згадує. Це, слухайте, це просто жах. Вона не просто згадує. <laughs> Вона каже, от хоч ви тут така, ну, провокатор, це просто йде слово мені, провокатор. От він провоцирує мене, от він завжди роздмухує якусь між нами сварку, він завжди винен в тих сварках, він завжди во всьому винен, але вона вас згадує, слухайте, вона вас згадує безкінечно. Тут вона мені не просто показує, що вона згадує, вона каже, я його люблю. Я ще навіть не запитала, які в неї почуття до вас, вона каже, Боже, каже, він – це єдине, що в мене стоїть перед очима. Тут іще, знаєте, як варіант, це загальний розклад, тому не все може збігатися, можуть бути якісь відхилення. Просто ця жінка, от вона на вас хоч і лютує, але вона каже, що не згадувати про нього я не можу. Це, каже, він мене просто, знаєте, як причарував, як прив'язав. Він такий, від вас віє така сила, така впевненість. І ви дещо можете бути маніпулятором, але саме це її якраз у вас і притягує. Можливо, це, я не знаю, хто це, чого вона так, тут на вас вона і лютує, і тут же ж вона вас згадує прям, тобто <laughs> день і ніч, 24 години на добу вона про вас думає. Думає, який ви мужній, який ви сильний, і як класно, що саме ви зустрілися на її шляху. Тут не важливо, які між вами відносини, просто ця жінка вас пам'ятає. І вона мені показує, що я закохана в нього. Ну, тоді таки спитаємо, які дійсно почуття в цієї жінки до вас. Вона вас любить. Між вами якась зупинка. Зупинка, не зупинка, підожди, кошмар. Це не це кошмар, кошмар. Щас об'ясню. Що б між вами не було, хто б, кого б ви не загадали, навіть якщо ви вже не спілкуєтесь давно, навіть якщо ви там розсварилися, вона вас любить. Ви, можливо, ви найкращі, що були в її життя, тому що вона мені показує, бачите, ось, туз кубків, це я його люблю, це моя сім'я, це те, за чим я сумую, це людина, яка мені дарувала тепло, ну, таке.
І одночасно ви для неї якийсь кошмар. Що вже там, це вже вам відомо. Чому кошмар? Вона себе, знаєте, сильно накручує, вона сильно боїться. Можливо, ви дійсно воєнна людина, можливо, це вона мені показує, що ви, можливо, на війні. І ця жінка, вона просто, ну, слухайте, вона не спить, вона сходить з ума ночами. Вона любить вас, вона думає про вас, вона, я не знаю, вона тут просто от не спить. Вона тут не спить, в неї різні картинки перед очима, але все її серце б'ється от в одному такому ритмі за вас. Я його люблю і все. Я його люблю, він для мене є альфа і омега. Можливо, у вас сімейні стосунки. Оце все ж таки десятка кубків, це карта щасливої сім'ї. Але якщо ви не сім'я, ви просто у вас якісь відносини, чи кохані ви люди. Знаєте, ця жінка, третій варіант, кого ви там загадали, вона вас любить просто, просто до безумія, як то кажуть. Які плани на вас? Ця жінка хоче від вас мати дитину, можливо, вона вагітна уже. Ваша, це ваша вагітність, це ваша дитина. Якщо тут мова не про вагітність, чому кажу про вагітність? Бо на цій колоді королева, імператриця, вона вагітна, це очікування. Ця жінка чекає вас, вона жде вас, вона хоче з вами сім'ю, вона хоче з вами стабільності, достатку, вона мріє про те, як вона будує плани. Можливо, це вона не спить, тут молиться за вас і думає, як ви будете далі, що ви будете робити, як ви будете будувати своє майбутнє, скільки у вас буде дітей. Вона дуже хоче дитину. Якщо у вас нема дитини, то вона каже, тільки він з'явиться, у нас буде дитина, от якось так. Да. Дуже приємно такий розклад спостерігати, коли тут дійсно почуття такі, ну, вони щирі, розумієте? Навіть якщо ви там трошечки оце по цій карті посварилися, ну, або посварилися, або ви воєнна людина, я ж кажу, це загальний розклад, тут можуть бути розбіжності. От, але та, котру ви загадали, вона вас любить, вона планує з вами все. Все, що можна з вами планувати, оце вона планує. Вона б аби могла, то вона вас би отак от би обняла б і взагалі б від себе не відпустила ні один сантиметр. Жінка вас любить. І скоріше між вами є відстань, карта зірки, бо вона каже, як тільки він з'явиться, як тільки він появиться, тут у нас буде все, що тільки можна придумати, все саме найкраще. Чого вам від неї очікувати? Ну чого? Вона чекає. От тут мені таке йде, все ж таки, можливо, ви воєнна людина, тому що чого чекати? Вона якось так, знаєте, віддає все долі. От, каже, я прийму все, що дасть мені доля. Буде все добре, і у нас все буде добре. Тобто вона планує з вами бути. Але вона каже, це ж життя. Якщо, не дай Боже, що то відбудеться, то що я можу тоді робити? Ну, тут такі плани взагалі тут бути з вами. Чого вам від неї очікувати?
Вона за вами дуже сумує. Вона наскільки сумує, що я вам не можу передати. Можливо, між вами якось не буває зв'язку. От, і тут вона і війну ту проклинає, і, можливо, якщо ви там трошки не порозумілися, вона, ну чого він так, ну зачем він так, я його люблю, я його обожнюю, все між нами буде добре. Тобто, що я вам скажу? Між вами все ж таки є відстань. Відстань, і я так більше схиляюсь, тут 90% людина воєнна, і поки ви тут не маєте якоїсь можливості. Але будьте певні, вона вас любить, вона вас чекає, і все у вас буде добре. Третій варіант. Так, і остання у нас королева жезлів, така вогняна королева. По знаку зодіаку це може бути овен, лев або стрілець, або якщо вам просто сподобалася жінка в червоному, то хай це буде так, хай це буде королева вашого серця. Хто б вона не була, жінка в червоному. Питаємо, хто ви для неї є? Колесо фортуни. А вона каже, він моя вдача. Він є той, який міняє мою долю, який впливає на мою долю. І, ну, в принципі, це, знаєте, як людина вас називає своїм талісманом, то це дуже круто. Так, чи згадує вона про вас? Чи згадує про вас ця жінка? Згадує, згадує, згадує. Ой, як згадує. Згадує. Ну, навіть якщо ви загадали її як дійсно овна, чи левицю, чи стрілець, то вона тут така постає королевою кубків романтичною, вона тут мріє, вона тут... Я, знаєте, не здивуюся, <laughs> навіть якщо вона або пише вірші, або пісні складає, або щось якось так, от вам присвячує якусь свою, можливо, творчість. Ну, це як варіант. То так, вона думає про вас, думає, мріє, і вона тут такі плани строє, каже, у нас буде все добре, треба деякі питання проставити точки над «і», тут вона вам віддає пріоритет, каже, буде так, як він захоче, уявляєте? Так, вона думає про вас, і думки в неї самі яскраві. Вона дуже хоче, щоб між вами було от все добре. Отак от в неї тут. Я хочу, щоб все було добре. І навіть якщо між вами були якісь негаразди, вона ладна все те забути, або навіть так, знаєте, каже, а по-іншому й бути не могло, як будто би як вигаражує вас. Ну, якщо щось там було між вами, так, то вона тут вам пробачає все. Розставляє всі точки над «і», ну, думає про вас. Думає, думає, думає. Які почуття до вас?
Почуття до вас є, але тут таке, знаєте, ну це, вибачте, така вогняна королева, якщо це левиця, овен чи стрілець, таке, знаєте, дуже міцний горішок. Вона може вас любити, але вона не буде кричати це на всіх перехрестках, як то кажуть. Так? В неї є до вас почуття, але тут вона їх якби захищає. Тобто вона вам про них повідомить при певних обставинах. Вона, можливо, показує, що вона така, знаєте, недотрога, трошки така холоднувата, але насправді це не так. Ну, це такий, знаєте, характер. Вона трохи вперта у вас, вперта. Але почуття до вас є. От, і вона навіть готова захищати ці почуття. Ну, от якщо їй хтось, допустим, каже, та він не пара тобі, та він там такий поганий хлопець, так? А вона каже, я сама знаю, поганий він чи хороший, я сама розберусь. Тут вона нікого не слухає. Вона захищає і свої почуття, і ваші почуття. Тобто так, почуття є. Можливо, між вами є відстань. Бо вона каже, моя далека зірка на вас каже. Так. Які у неї плани на вас? Плани є. Вона хоче будувати з вами якесь майбутнє, але тут дуже багато зараз залежить від вас. Вона каже, я вже і так, і сяк йому пропоную, і те, і се. Ну, щось він якось, чи ви тут якось, ну, якось тормозите трохи, чи може якісь зовні обставини вам не дають розвернутися по повній програмі і щось цій жінці продемонструвати. Можливо, між вами є якась певна ситуація, ну, скажімо, така кризова якась ситуація, так? Вона каже, я то хочу, я хочу з ним все, але, каже, у нас є, ну, якесь препятствие, якась преграда. Ну, зараз війна, тому може і війна буде перепоною, так, і відстань, і, можливі, взагалі якісь певні обставини між вами, коли ви щось не можете зробити так, як вам хочеться. І тут вона каже, це все залежить від нього. Все, що залежить від мене, я все зроблю. Але від нього теж дуже багато залежить. Ну, так я ж кажу, це вона такий міцний горішок, і щоб до цієї жінки підступитися, вам теж треба попрацювати. То включайте мозки, мізки. Ця жінка вас любить, але якщо ви тут тормоз, то це ваші проблеми. Включайтеся. Вона чекає якихось дій від вас. Ну, чого вам очікувати від неї? У вас буде дуже яскрава зустріч. Вона чекає зустрічі. І якщо ви до неї не прийдете, не поїдете, то поїде і прийде вона до вас. Якщо вона до вас не прийде, то вас доля все одно Зіткне. Ну, я так думаю, це у вас є взаємне таке в планах, і у вас, і у неї зустріч. Зустріч у вас буде яскрава. Можливо, тут навіть якесь свято буде, щось ви тут будете святкувати, чи дні народження, не знаю, може, це Новий рік, може, це пізніше буде, але у вас дійсно буде зустріч. Десятка пентаклів – це сімейна карта, можливо, ви і жили раніше, або живете, от, і зараз між вами є якась відстань. Тобто, що я вам скажу, чого вам чекати від цієї жінки? Всього доброго чекати. Ця жінка готова йти вам на зустріч, аби тільки ви були до того ладні і аби тільки ви були готові. В принципі, вас чекає непогане майбутнє, вона тут дуже багато планів строє, каже, вона ж було колись так класно, каже, воно так і надалі буде. Вона дуже полюбляє згадувати, що було між вами раніше, вона тут буквально тоне в ностальгії, вона любить передивлятися, чи ваші якісь там світлини, чи якесь ваше листування, якісь моменти тут вона згадує. То чого вам чекати від неї? Чекати того, що жінка готова вам йти на зустріч. Якщо це сім'я, вона готова з вами надалі продовжувати сімейне життя, вкладатися в нього, робити так, щоб там було комфортно. Хоче, щоб у вас було взаєморозуміння, тобто знайти ключик до вашого серця. Якщо ви чимось винні перед нею, будьте певні, вона вам все вибачить. Ну, але тільки треба їй показувати, що ви все-таки теж хочете цих відносин, ви теж хочете цього тепла. Четвертий варіант, я за вас теж рада. Все у вас буде добре з тією жінкою, котру ви загадали. Ну все, шановні чоловіки, у мене для вас все на сьогодні. Думаю, я вас потішила. Дякую вам за увагу і всього вам доброго. До побачення.